Вітаю, з вами передача «Селфі Плюс», в якій ми бігаємо найкращими закладами Житомира та перевіряємо, як тусується наша молодь.
Сьогодні у драмтеатрі проходить зимовий кубок К В Н, де тусуються не тільки команди з Житомира, але й зі всієї України. Пішли робити селфі. Привіт.
Привет.
Давно граєш в К В Н?
Минут двадцать.
Слабо, я теж ведучий минут двадцять.
Я, ой, коллега, коллега.
Що будеш, що будеш робити, коли закінчиш кар'єру у К В Н?
А, ну, не знаю, наверное, найду какую-то работу. Ну, это ж очень перспективное дело К В Н. Вот. Мы составляем девяносто процентов телеконтакта и телеконтакта. <laughs>
Ну, а зараз багато часу в тебе йде на те, щоб тренуватися?
Минут двадцать, я уже сказал, <laughs> чуть немножко ранее.
Ага, зрозумів. Ну, м- молодець.
Да.
Фоткай.
Скажи, будь ласка, ти якось пов'язаний з мистецтвом?
Э, да. Плотно очень. С музыкой. Ну, нот не знаю, но музыку пишу.
А твоя зачіска, вона що символізує?
Очень много слов символизирует. В основном кисточка, камикадзе, китаєць, помазок. Що тільки вже не казали просто.
А який, на твою думку, найоригінальніший е, жарт з цього приводу?
Ананасик. Ну, це так дівчинка мене називає.
О, це так мило. А давай ми з тобою сфоткаємося. Зроби так, щоб хвостик був видно.
Мужчина, мужчина, що це ви тут робите, мужчина? Можна питання? Ось ви прийшли на зимовий кубок е, К В Н. На що ви готові заради перемоги?
Заради перемоги віддатися повністю сцені, щоб е, глядач зрозумів е, наш так, з- якби, м, юмор і сприйняв нас дуже добре.
Ну, ти, ти знаєш, що для того, щоб перемогти в К В Н, потрібно бути смішним просто.
Ну, в принципі, так. Да.
Ти смішний?
Ну, як сказати, смішний.
Не смішний.
В деяких мініатюрах буваю смішний, буваю іронічний і так далі.
А які жарти смішні знаєш?
Популярний колобок повісився. <laughs> Да.
Ага. Угу.
Ось я знаю, що вашим тренером був Потап. Е, Скажіть, е, на що ви йшли заради того, щоб він продовжував з вами оце жарти жартувати, виступати? Я ще просто його в такому образі, як з вами, ніде не бачила. Ну, реально.
Ну, знаете, вот как говорят, чтобы поп- попадать в шоу-бизнес, как? Вот мы тоже разные свои ходы ему предлагали, шли на все, чтобы он соглашался. Ну, это, конечно, шутка, на самом деле он очень э, позитивный, веселый, добрый человек, и он нам с первого нашего знакомства сказал сразу: ребят, готовьте все, что хотите, вс- как хотите меня загоняйте, я сделаю все, лишь бы мы дальше проходили вместе с вами. И вот на таких условиях мы дальше работали, мы ему приносили, да, там были некоторые шутки, чуть-чуть, где его, так сказать, загоняли, но он хорошо на них реагировал и сам смеялся. А если человек смеется сам с себя, то это лучшее, что можно для юмора, я так считаю.
Е, Я задам питання, яке цікавить всіх житомирян. Як багато сердець ти за життя розбила?
О, нет, честно говоря, я не знаю, нас как бы сколько их было. Я надеюсь, что их было не очень много. Всё-таки разбивать сердца- это не очень хорошее занятие. Я думаю, что я добрая девочка <laughs> и разбивать сердца никому не намерена.
Андрій, давно граєш в КВН?
А, ну, с часов семи.
Ну, всі, всі так кажуть. А в тебе є якісь е, шу- шутки якісь, в тебе є жа- жарти?
Смешно, да? Смешно. А, да.
Ну, давай, такий якийсь жарт, який ти сам написав, і ти, ти ним пишаєшся, такий серйозний якийсь.
А, м, здрасте, короче, забор покрасьте. Чесно, це я. Мало хто знає, але.
Це ти написав, так?
Да.
Да? Е, ти довго пропадаєш за зошитами?
Да, да. Да, я ще просто учусь в школі, поэтому приходиться.
Я маю на увазі, ти довго пишеш тексти свої?
А, нет, недовго.
Не довго?
Недовго.
Отак, здрасте, забор покрасьте і на гру, да?
Забор покрасьте, і виходиш, і імпровізуєш.
Розкажіть, який найоригінальніший підкат був зі сторони дівчини?
Со стороны девушки э, подходила одна девушка с парнем. У парня была видеокамера, фотоаппарат, вернее, а у девушки был микрофон. Вот она подходила и спрашивала у вас.
Це про нас зараз.
Да. Точку.
Е, Добре, розкажіть, е, ну ви взагалі боїтесь бути несмішним?
Быть не смешным? Нет, я уже пятнадцать минут с вами общаюсь, я не смешной, поэтому я не боюсь быть не смешным.
Ви ще в часі не орієнтуєтесь. Наса- Насправді ми лише дві хвилини спілкуємося.
Тем более, тем более, видите, я боюсь быть, не боюсь быть ни смешным и не глупым. Как-то так.
Після того, як ви попали у Лігу сміха і вас показали по один плюс один, і ви попали до команди Потапа, як змінилося ваше життя?
Хто попав? Я ж не попав.
Це не ви?
Та ні, я просто похожий. Ще кажуть, я на чувака з
То, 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 на лабутенах.
Вот это что такое сейчас было, а? Вот это что такое, я тебя спрашиваю? Друзья, ну...
Всіх КВНщиків за такі смішні жарти необхідно заарештувати. Усіх, усіх, усіх. Скажи, будь ласка, почуття гумору – це приговор чи це дар Божий?
Приговор или дар Божий? Да и не то, и не другое.
А що це?
А, чувство юмора а, это такая вещь, которая... А, это личное достижение, скажем так. То есть изначально в каждом человеке природой заложена некая толика чувства юмора, минимальная. Но кто-то эту э, толику развивает э, литературой, фильмами, общим образованием. То есть э, люди, которые развиваются, у них развивается чувство юмора. То есть э, максимально хорошее, правильное чувство юмора можно только достигнуть э, правильным саморазвитием. Вот так. То есть это, это и не дар Божий, и не приговор, это личное достижение. Вот так.
Слухай, як ти добирався сьогодні на гру?
О, ну, от стоїть мій апарат.
Я дивлюсь, що всі команди так, да, там.
Да, хто на чому зміг, на тому і поїхав. Просто стипендія ще не прийшла.
А, слухай, як К В Н змінює життя людей?
<coughs> Ну, важко сказати, для деяких в добру сторону, для інших родителі починають переживати.
Твої батьки переживають, що ти пропадаєш постійно на репетиціях?
Ні, вони, напевно, більше радуються, що я пропадаю на репетиціях десь, а не десь в подворотню.
Може, ти на репетиціях в подворотнях пропадаєш?
Ну, це як теж вийде до репетирувань.
Розкажи якийсь свій найсмішніший жарт.
Ой, чесно, я просто після виступу зараз дуже мало, ну, типу, погано.
Я понял.
Саме так відпочивають КВНщики нашого міста та нашої країни. Тому дивіться передачу «Селфі плюс».
І робіть селфі з правильними людьми.